Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C Rich, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ліхтар Wuben P L нуль один. Отже, перші враження після відкриття і після того, як я взяв його в руки. Такі ліхтарі я часто бачу у фільмах, де головними героями є лікарі. І саме такими довгими ліхтарями вони і користуються, коли роздивляються пацієнтам зіниці очей. В нашій групі E D C Victorinox Ukraine є кілька лікарів, і, звичайно, я поцікавився в них цим моментом. Відповідь була наступною. Так, лікарі користуються ліхтарями при коли досліджують пацієнтів. Ліхтарем вони світять в око для дослідження очного дна. Ну, щоб побачити стан сітківки, побачити стан судин сітківки. Ну, у випадку, якщо пацієнт перебуває, наприклад, в важкому стані, лікар має побачити реакцію зіниць, чи, наприклад, є там вітальні функції. В принципі, це можна робити будь-яким ліхтарем, просто особисто в мене такі довгі ліхтарі асоціюються саме з медичною сферою. Насправді, подібні довгі ліхтарі виробляють багато компаній. Я бачив, що у Nitecore є такі, є такі в Lumintop, на AliExpress є, ну, дешманські шляпи за сто гривень, однорежимники там на дві батарейки формату три А, але я їх не раджу купувати. Що стосується цього Wuben, то, ну, по-перше, він має стильний дизайн. У нього зручний хват. На офіційному сайті в описі він позиціонується як ультралегкий і яскравий ліхтарик в форм-факторі ручки, який розроблений для щоденного носіння, тобто на E D C, для професійного використання та для надзвичайних ситуацій. І незважаючи на свій такий, знаєте, мініатюрний розмір і вагу, а він важить лише сорок п'ять грамів, причому з акумулятором, цей ліхтар забезпечує максимальну яскравість шістсот п'ятдесят люмен. Недовго, лише одну хвилину, але сам факт. Отже, світлодіод тут триста п'ятдесят один ді, кольорова передача Крі дев'яносто, температура світла в нас нейтральна, п'ять тисяч кельвінів.
Сам корпус анодований алюміній Type три, є захист від подряпин, він не боїться падінь, він стійкий до корозії. Його, до речі, можна обробляти спиртом. Тут заявлений захист ай пі шістдесят вісім, тобто можна купатися в воді на глибині два метри. З ним можна працювати, коли йде сніг, коли йде дощ, коли взагалі нестерпна злива. І, як бачимо, тут класна двостороння кліпса, в міру жорстка, і вона надійно фіксується на кишені. Так, вона не глибокої посадки, як я люблю, але тим не менше, слухайте, ну, принаймні, подобається вона мені. Класна, дійсно класна кліпса. Е, в комплекті в нас йде ось такий от літієвий акум формату десять вісімсот вісімдесят на шістсот міліампер, три і сім вольта. Е, його можна заряджати, як бачимо, через порт Type-C. Е, або, до речі, даний ліхтар сумісний з двома батарейками три А, або, е, ось такими Lada Ikea, або білим Eneloopом, та або чорним Eneloopом. Вони всі підходять дуже чудово. До речі, є важлива порада з цього приводу. Ну, як бачимо, все на батарейках, на нікелевих акумах все працює. Е, є важлива порада. Ні в якому разі сюди не можна ставити два літієві акуми формату десять чотириста сорок. Е, чому саме? Тому що кожен з них по три цілих сім десятих вольт, в сумі вони дають сім і три вольта, і ви просто можете спалити діод. Е, тільки має тут стояти, якщо це літієвий акум, це має бути комплектний акум десять вісімсот вісімдесят. Він якраз на три і сім вольт. І сюди можна також ставити два нікелевих акуми три А, ну, або дві батарейки три А. Тобто, як, як так вважаєте. Е, але в жодному разі не два акуми по три і сім. Тепер давайте по режимах. Все дуже просто. Одна кнопка, чотири режими. Так, найменший режим у нас ось він. Це режим Moonlight, один люмен. І на цьому режимі ліхтар може пропрацювати сто двадцять п'ять годин. Тобто це приблизно п'ять діб.
Далі йде мінімальний режим на п'ятдесят люмен. На цьому режимі він працює приблизно сім годин. Е, середній режим сто п'ятдесят люмен дві з половиною години. І турбомаксималка шістсот п'ятдесят люмен. Але майте на увазі, це лише фактично турбопих. На максимальному режимі він світитиме десь приблизно одну хвилину, потім яскравість різко падає і падає до ста п'ятдесяти люмен. Як на мене, режими тут підібрані ідеальні: один, п'ятдесят і сто п'ятдесят. Є пам'ять режимів, як ви побачили, так. Moonlight. Moonlight, він завжди корисний, щоб зорієнтуватися в темному просторі і нікого не засліпити. Далі, п'ятдесят люмен. Найкращий режим, як на мене, щоб переміщуватися в закритому просторі. сто п'ятдесят люмен цілком достатньо, щоб йти темною вулицею і світити собі під ноги. І шістсот п'ятдесят люмен, ну це просто на всяк випадок. Хай буде. Щодо комплектації, йде ось така коробка. В цій коробці ще одна коробка. Тут все дуже просто. Маємо мануал, маємо ще втретя коробка у нас фірмовий темляк Wuben, Type-C O S B, ну і два ущільнювачі. Ну і, звичайно, мануал, який я ніколи не читаю. Та, в принципі, тут і не потрібен цей мануал для цього ліхтаря, тому що тут все дуже-дуже просто. Висновки. Давайте трохи про висновки. Ну що, класний, зручний, презентабельний, ідеальні режими, зручне управління, зручне утримування. Файний ліхтар, і крім того, він, ну, він бюджетний. Він бюджетний насправді. Ціна на нього зараз одна тисяча дев'яносто гривень, але якщо ви купуєте його на офіційному сайті wuben крапка com крапка ua, то обов'язково вказуйте промокод ДУЛЬЦЕВ десять і вам буде знижка в десять відсотків. Тобто взяти його можна не за тисячу дев'яносто гривень, а за дев'ятсот вісімдесят гривень. Ну, в принципі, можна зекономити на доставці. Ну і найголовніше, тут є п'ятирічна гарантія. Якщо з ліхтарем щось не так, якщо щось трапиться, ви просто звертаєтесь до офіційного представника Wuben в Україні, де ви купували ліхтар. З вами оперативно зв'яжуються і вирішують усі питання. Тобто немає необхідності контактувати саме з виробником. Тому усім раджу купувати у офіціальних представників. Ліхтар класний. Ну, він мені дуже-дуже сподобався. Так, те, що він не може стояти на хвостокришці, ну то таке, <clears throat> чого страшного немає, в нього зовсім різні, зовсім інші задачі. І я вам скажу, що така річ стала, буде класною, класною річчю на подарунок. Ну, скажімо, на подарунок для лікаря. Якщо у вас є знайомий лікар, то <clears throat> замість шоколадки, дорогої шоколадки, можна подарувати йому ось такий от ліхтар. Так що, друзі, такі справи. Ну і наостанок, за традицією, знову запрошую вас до нашого чату в Телеграмі EDC Victorinox Ukraine. Нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. І аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став, і я відправлю вам запрошення посилання. Так що, друзі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо йдете до бомбосховища, то обов'язково беріть з собою ліхтар. Або такий, або такий, або такий. Ліхтар завжди знадобиться в наш непростий час. Пані та панове, всім па-па, слава Україні!